Можна сказати, що древо кліпот є прообразом пекла, як вищі світи є прообразом раю. Ну, напевно. В принципі, як я вже і казав, що нечисті світи Біа, вони є основою, да, для цього розуміння. Але пекла, нема такого поняття в кабалі. Це більш пізнє вже нашарування християнської та мусульманської культури. Ми говоримо про геєном, ми говоримо про дійсно нечисті світи Біа, але тим не менше, все це знаходиться вище нашого світу, нашого сприйняття. Тобто до, до цього треба ще дорости. Свобода лише в тому, щоб захотіти йти до Творця. Так, правильно ви кажете, можна все сказати. Але чи воно відповідає дійсності, інше питання. Тут треба перевірити тільки, немає іншої поради, тільки перевірити. Якщо кабала вам надає такі інструментарії, в принципі, задача в тому, щоб відчути, щоб розкрити. До чого я вас і запрошую. Вчіться, розвивайтесь і досягайте цих внутрішніх підйомів.